Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400. Чоловіча фліска фірмова, розмір L. Плотна чоловіча флісова курточка, розмір XL, всередині на підкладці. Ще одна чоловіча фліска теж великого розміру, розмір L. Жіночий фліс, розмір 56. Яскрава жіноча фліска, розмір S. Жіночий плотний фліс, розмір М. Така жіноча флісочка, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча теплесенька фліска. Розмір, пише шістка, приблизно десь L, XL. Чоловічий легенький фліс, розмір 50. Ще один чоловічий також фліс, розмір S. Жіноча фліска, розмір XL. Чоловічий плотний фліс, розмір 164 пише. Жіноча фліска, розмір 2XL. Жіночий фліс на гудзичках, розмір L. Жіноча плотна фліска, розмір L. І останнє це є чоловічий фліс, розмір М. Це був фліс перший плюс другий сорт. Вага мішечка 8 кг за 1400.